В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні шосте квітня. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як хірург Микола Скліфосовський та співачка Ірина Білик. В Італії знайшли руїни Помпеї, а у Афінах в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році відновилися сучасні Олімпійські ігри. Вчора католики та інші віруючі західного обряду урочисто відзначили Пасху, а православні – Вербну неділю. Наші репортажі про ці святкові події дивіться вже у найближчих випусках. Зі святом! Тим часом Житомирщина разом з усією Україною продовжує адаптацію до підвищених тарифів на природний газ та електроенергію. Сподіваюся, ви вже отримали поштою спеціальні бланки для заповнення документів на оформлення житлової субсидії за спрощеною процедурою. Нагадаю, номери телефонних гарячих ліній на Житомирщині з питань їх оформлення. В обласному департаменті праці і соціального захисту двадцять чотири чотирнадцять нуль вісім, в обленерго сорок двадцять один п'ятдесят, в Житомиргазі сорок три вісімдесят сім сімдесят дев'ять.
Держава подбала про своїх громадян і запровадила компенсацію додаткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Аби отримати компенсацію, варто зробити лише два кроки. Перший крок – визначити, чи має ваша родина право на її отримання. Якщо дохід родини нижчий за сукупний прожитковий мінімум, ви маєте право на компенсацію. Прожитковий мінімум на дві тисячі чотирнадцятий рік. Для дітей до шести років тисяча тридцять дві гривні. Для дітей від шести до вісімнадцяти років тисяча двісті вісімдесят шість гривень. Для дорослих тисяча двісті вісімнадцять гривень. Для пенсіонерів дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Другий крок – надати до органу соціального захисту за місцем реєстрації заяву про надання компенсацій у довільній формі, довідку про склад сім'ї, довідки про доходи членів сім'ї. Детальніше на сайті Мінсоцполітики та за телефоном урядової гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять цілодобово.
Ми продовжуємо аналізувати резонансні події, причетні до фронтового Донбасу, де не припиняються бойові дії. За офіційними повідомленнями лаконічно. О Б С Є прогнозує на окупованій території Донбасу гуманітарну катастрофу. На Донеччині відновила свою роботу обласна державна телерадіокомпанія. Президент України Петро Порошенко заявив, що вибори у місцеві ради відбудуться двадцять п'ятого жовтня, незважаючи на АТО. Жителі нашої області продовжують благодійну допомогу українській армії.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два три нуль сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Наша традиційна рубрика «Допоможи героєві» потребує фінансової підтримки для реабілітації боєць тридцятої механізованої бригади Михайло Нечай, який після поранень біля містечка Щастя на Луганщині переніс важкі операції. Контактний телефон нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто сім тридцять шість двадцять три. І ще кілька резонансних повідомлень. Завтра православні відзначать свято Благовіщення. Кабмін виділить п'ятсот мільйонів гривень на утеплення будинків. В Дельтабанку застрягли понад вісім мільярдів державних гривень. Правоохоронці підозрюють менеджерів олігарха Фірташа у розкраданні державних двох мільярдів трьохсот мільйонів гривень. Білорусі ввели податок на дармоїдів у розмірі двісті сорок п'ять доларів на півроку. В Житомирі пройшов вечір пам'яті героя Майдану, героя України Якова Зайка і розпочато підготовку книги спогадів про відомого земляка, композитора, поета і керівника ансамблю «Льонок» Івана Сльоту. І вже наступної неділі православні відзначать Великдень.
І насамкінець цитата цього пасхального тижня. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва, за твоє життя, твої права. Поет Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Приємних і лише позитивних новин, терпіння, злагоди усім нам і миру. До завтра.